Доброго дня, друзі! Мене звати Павло, і я радий вас вітати на каналі Сумський рибалка. Сьогодні після роботи вийшов відпочити. А кращий відпочинок для мене – це ловля на ультралайт. Ніколи не знаєш і не спрогнозуєш, що може клюнути наступне. В основному попадає дрібнота, але кількість клювань не може не радувати. Дрібні приманки можуть розрухати будь-яку пасивну рибу, тож без улову майже ніколи не залишаюся. Хоч декілька клювань на ультралегку снасть, та відчуваю. Щось на гачку є, смикнула гарно, але йде май-, майже без супротиву. Так, це спокусився бичок. Сьогодні часу в мене небагато, десь біля години. З півгодини я вже витратив, підбираючи приманку. Ловлю я на силікон від вечірки. Силікон гарний і недорогий. До цього вже було декілька клювань, але безрезультативно. Риба збивала приманку на край гачка, мабуть, зовсім дрібнота якась клювала. Проводку роблю з паузами, іноді до трьох-п'яти секунд. Сьогодні клювання в основному на паузі. Риба зовсім пасивна, але хоч приманку добирає. Клює, підсікає, нема. Знов пауза і знов клювання. Проводка дуже повільна, але приносить хоч якийсь результат. Так, цього разу щось крупніше. О, це попала невеличка плітка. Чогось окунь мовчить, хоча малька ганяє по поверхні. Мабуть, він зараз у верхніх шарах води. Вітром видало дугу після закиду. Треба швидко вибрати слабину. Так, клювання тільки що й не відчув, але побачив, як смикнуло волосінь, і зробив підсікання. На гачку щось є. Зараз побачимо. Ось нарешті попав і окунець. Минулі роки у кінці серпня він непогано ловився. Цього року чомусь мовчить. Окунь дуже привередливий до погоди, а погода наразі дуже мінлива. Вітер міняється кожного дня. Тільки що пройшов невеличкий дощ. Під час дощу клювання затихло, навіть невеличких посіпувань не було. А після дощу попав оцей воєць. Перед цим ще один зійшов. Атакував приманку під самою кладкою. Я знову пустив приманку, і він добрав, але погано засікся і зійшов.
За годину я бачив більше двох десятків клювань. Багато з них не принесли результатів, але ж клювання все-таки були. Не дивлячись на не дуже гарний улов, я не жалкую, що вибрався на риболовлю. Коли ловиш на ультралайт, відчуваєш спокій, якого наразі не вистачає. При клюваннях отримуєш якусь розрядку. Ситуація останнім часом сильно загострилася. Дуже багато шахедів, багато вибухів, тож розрядка край необхідна. Сьогодні вечір хоч більш-менш спокійний. Вибухів зі сторони кордону не чутно, навколо тиша, нічого не турбує. Зроблю ще декілька закидів і буду збиратися. Так, щось є, на окуня не схоже. Зазвичай окунь посмикує, а тут просто потяжка. Так, це йорж. Це вже четвертий вид риби за сьогодні. Цей йорж завершує сьогоднішню риболовлю, бо треба ще, поки не темно, додому дістатися.